Слава Ісусу Христу! Апостол Павло, звертаючись до нас із сторінок Святого Письма, каже: «Пильнуйте час, бо дні лукаві». Ось і промайнув, позаду залишився сорокаденний піст, попереду перед нами Страсна седмиця, яка є яскрава на події, яка є тим найважливішим кульмінаційним моментом, який підготовляє нас до свята над святами, до торжества Воскресіння Христового. Ми бачимо ще, як в неділю під час євангельського читання народ кричав «Осана», зустрічаючи Христа при в'їзді в Єрусалим, а вже цього тижня бачимо, як буде кричати «Розіпни, розіпни Його». Починаючи із середи, ми можемо із громадою, із всією повнотою православної церкви переживати ті події, які були останніми днями життя Ісуса Христа тут на землі. Ми бачимо зраду Юди, який за певну ціну продає Ісуса Христа. Що для нас цей день сьогодні? Ми також можемо побачити, що по сьогоднішній день зрада і всі її наслідки, вони мають місце в суспільстві. Ми навіть по тих подіях, які сьогодні відбувалися в Україні, можемо співати хвалу тим, хто вистояв, хто не зрадив тим словам, хто не зрадив тій присязі, які вони давали на благо нашої вітчизни. І також можемо бачити і іншу частину людей, які втратили моральне обличчя і які зрадили ті цінності, яких раніше давали присягу. Ми також з вами поступово переходимо до четверга, який має назву Чистого четверга. Ми бачимо в тому дні служіння Ісуса Христа своїм апостолам. Адже на Тайній вечері, коли апостол Петро, будучи устами всіх апостолів, каже, що я недостойний, Господи, щоб Ти омивав мені ноги. А Христос каже йому, що я прийшов не для того, щоб мені служили, а я прийшов для того, щоб послужити іншим. Ось це є, напевно, однією із цих головних цілей людського життя – служіння іншим, служіння своїй сім'ї, служіння в родині, служіння в суспільстві, служіння в будь-якому кроці нашого життя. І в тому ми будемо виконувати волю Божу. Ми бачимо також поступово в слідуючому дні, який приходить, це п'ятниця, те, як Христа було винесено на хрест. Ми бачимо тут найбільший прояв любові Божої до свого творіння. Адже якщо спостерігати зовнішньо ті муки, які перетерпів Христос, то, безперечно, що розмірковуючи, ми побачимо багато подібних випадків потім і в житті церкви, і до того людство видумувало багато способів катування для того, щоб добиватися якихось певних своїх цілей. Але ми в жодному випадку вповні не зможемо зрозуміти тих страждань, які перетерпів Христос внутрішньо, будучи Богом, коли Він викрикнув: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Тут Він би, як зрозуміти, не мов би сам від себе відрікається, тому що Він взяв повноту всіх гріхів, повноту гріхів усього людства, які були на той час до того, і тих, хто мав прийти після Воскресіння Його. Також ми бачимо те, як в той день по-особливому в храмах звершується богослужіння похорону плащаниці, яка знаходиться посеред храму аж до світлого Христового Воскресіння, а саме до нічного богослужіння. Що в дні п'ятниці для нас як найбільше повчання має повставати? Це те, що ми маємо розпинатися для цього світу. Це те, що ми маємо схоронити всі ті гріхи, які мають місце в нас. Якщо пригадати слова апостола, який читається під час хрещення, то там є чітко вказано про те, що ми маємо розіп'ястися з самим Христом. І так як Він помер для гріха, так і ми маємо помирати для гріха і відроджуватися в хрещенні кожного разу в інших таїнствах, які дають нам благодатні дари Духа Святого, для того вічного блаженства. Сьогодні я щиро хочу побажати всім тим, хто вповні в тих застановах, які робив для себе на початку посту, не виконав цього посту, не впадати у вічі. Тому що ми перш за все маємо берегти надію, адже як постова молитва Єфрема Сірина каже до нашого Творця: «Господи, не дай мені духа безнадійності». Маємо пам'ятати про те, що так як і гріх входить і тягне за собою інші гріхи, так і всяке благочестя, а саме чеснота надії, вона знаходиться поруч з іншими чеснотами, з вірою і з любов'ю, вони і зменшують нас інші чесноти. Гріх побільшує, а втративши одну чесноту, безперечно, втрачаємо і те, що знаходиться найближче до неї.
Нехай Боже благословення всім нам дасть розуміння того, наскільки важливо бути практичними християнами, щоб в світлій радості, в світлій душі зустріти це найбільше свято, і навіть в тому синтезі, який ми переживаємо в Страсному тижні, а саме і в тому тріумфі, тобто в тій радості, яку ми очікуємо, а також в тій скорботі, яку ми співпереживаємо із усією церквою, де ми співстраждаємо Христу, вміємо знайти для себе все те світле, чисте, що буде уподібнювати нас Богові, що буде робити на один щабель ближчими до того покликання, до якого ми приведені в цей світ. Хай Боже благословення буде з усіма нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!